Ми на порозі 33-ї річниці існування нашої держави. Ми на порозі нових звершень, нових ідей та нових історій, але є дещо постійне. Українське суспільство продовжує вимагати змін – суттєвих, ефективних, результативних, тих, які виведуть нас на новий рівень розвитку. Однак, як би не поривалися українці до позитивних змін, їх невидимою тятивою відтягує назад війна. На жаль, багато хто так і не розуміє до кінця, що ж насправді відбувається. Як не прикро, але ми призвичаїлися жити у двох реальностях – з війною і миром. Сповіщення із фронту стають буденністю. Ось із таким багажем різнополюсних почуттів ми наближаємося до ще однієї річниці незалежності України. Ревно прагнучи свободи і твердо вважаючи себе вільними, українці так і не спромоглися вільно скористатися нею. Незважаючи на серйозні воєнні виклики, Бог відкриває перед нами, християнами, перспективи для служіння нашим співвітчизникам. Навіть під час воєнних дій ми отримали неабиякі можливості служити суспільству. Адже для нас найцінніше – мати свободу для проголошення Євангелія. Мир в країні, політична незалежність чи економічна стабільність стануть реальними тільки тоді, коли ми будемо дбати насамперед про духовні трансформації та сприятимемо їх утвердженню в суспільстві. Розмова про реформи реформ не замінить. Існують певні біблійні умови, які гарантують справжню незалежність та розвиток суспільства. Благословення країни відображено в біблійному псалмі. Це звучить як переконливий доказ готовності Бога благословляти і нашу землю, якщо Україна визнає його верховенство і біблійні закони. Блаженний той народ, що Богом у нього Господь. Блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю. Хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає. Не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти.
Душа наша надію покладає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Псалом 33, 13, 22 вірші. Ці біблійні рядки пронизані вірою в Бога. Це маніфест визнання Його величі і влади над усіма. Сьогодні українцям потрібно саме таке усвідомлення. З точки зору Біблії потрібно зауважити, бажання досягнути процвітання залежить насамперед від прийняття суспільством Божих умов, які призводять до очікуваних результатів. Але наші ровесники вперто вірять у диво, мовляв, якось прорвемося. Правда ж в іншому. Без Бога, без впокорення перед Його Словом у нас немає перспективи. Виборюючи свободу, не варто її робити ідолом. Справжньої свободи без Бога не існує. Парадокс у тім, що сучасна людина прагне незалежності від людей і від Бога, вимагає права грішити і легалізовувати гріх, демонструвати і рекламувати ганебні збочення, видаючи їх за європейські цінності. Плутаючи праведне з грішним, наш сучасник ніяк не зрозуміє, що насправді йде проти Бога. І навіть забігання до церкви на кілька хвилин не допоможе. Свобода – це можливість правильно обирати Боже, а не право жити, як заманеться. Сьогодні, в часи війни і постійних руйнацій, важливо посилити своє служіння. Наша справжня мета – це відродження людини і її свідоме повернення до Бога. Постійно молімося за Україну. Важливо, щоб залежність від Бога стала щоденним життям українців. Тоді Господь благословить державу здолати ворога. Він сказав: «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг. То я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край». Друга книга Хронік 7:14. Зі святом, українці! І пам'ятаймо, справжня незалежність від гріха і диявола настане тоді, коли кожен українець схилиться перед Богом. Валерій Антонюк.